Починається велике і радісне свято – День знань.
Здрастуй, школо! Здрастуй, школо!
Школо, вітай перший А.
Та їх перша вчителька Кость Наталія Станіславівна.
Першу стежку у житті.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Знань. Сьогодні це свято відзначаємо не лише ми з вами, відзначають всі навчальні заклади міста Ужгорода, всі навчальні заклади нашої області та й нашої держави в цілому. Від усього серця вітаю вас з цим значним святом, святом змін, святом позитивного розвитку, святом пізнання нового та незвіданого, святом!
Цього літа міська влада Ужгорода за кошти міської досягненнями. Усім, хто має високе звання вчителя.
І обласною радою, і міською радою до подолання висот навчання.
Затамують дихання і вшанують пам'ять.